Друзі, перетнули ми екватор. Тож розпочнемо зі складів команд. Після цієї атаки, тому що дуже небезпечно. 35 пропустила. Мінус 16 різниця голів. Ну і Петлак. Здалося, що пробивав дев'ятий номер Авангарду. Ну і зараз обрізка і дірка в сітці, і з коментаторської позиції не одразу було зрозуміло, чи залетів м'яч у ворота, чи все ж пройшов повз стійку, але буквально на один заліковий пункт, але ще гра в запасі у Ролантин Груп. А зараз момент у Авангарда. Відборовся досить непогано. Король. Король на ударній позиції. Але аут на користь Авангарда. Дальній удар ініціативою. Попри те, що перемагає команда. Дальній удар. А зараз контратака для Віяра. Це шанс для команди. Можна забивати, і рахунок стає 1-1. Король відзначається. Ну, досить активний король, напевно. Король з м'ячем. А зараз обрізка дуже необов'язкова. Атака Авангарда. В двох моментах Качмар вдало діє і контратака від Авангарда. Зараз дуже небезпечно! І дуже непоганий гол забиває Авангард. Хороша комбінація і хороше переведення. ВіЯр з м'ячем. Удар. М'яч на кутовий. Петлак з м'ячем на ударній позиції Петлак. Та Авангарда після першої половини гри. Блакитно-білі попереду. Біля воріт суперника. Ну, але не вдалося забити. Зараз Король перехоплює. Король на ударній позиції. Пробиває Король. Але. Ну, а у Віяра є можливість зараз після цієї атаки передача. І є забитий м'яч. Рахунок стає 3-1. Ну, варто відзначити.
Нічек. Простріл. М'яча за бокової лінії від гравців ВІЯРа. Авангард в атаці дуже небезпечно. Забивати Божейко. Продовжується атака Авангарду. Удар. Намагаються червоно-чорні відігратися, але на контратаках Авангард має свої моменти. І зараз такий момент Божейко реалізовує.
To the quiet and the echoes became colder.
І зараз відбирають м'яч. Знову ворота пусті і великою кількістю біжать вперед. Зараз гравці Авангарду пресингувати високо суперника. А зараз непогана передача. Проте не вдалося швидко пробити. А зараз момент! І м'яч залітає у ворота. Рахунок стає 4-2. І зараз обрізка від короля. Ну, не було кому віддати третьому номеру ВІЯРа. І в такому форматі, ну, важко насправді щось небезпечне створити. Зараз Мозгового знаходять попереду. Бореться Мозговий і є взяття воріт. 5-3 стає рахунок. Андрій Лопушан.
But it won't keep me from this heart attack. And I'll try to
Атака. Віддавав передачу в цьому епізоді Банькевич. Бились попереду, не намагались одразу ж вибігти в атаку, а ось таким чином розігр може призвести до небезпечної атаки і пропущеного м'яча. Зараз який небезпечний удар. Нічек пробиває. Добивання, друга спроба і є гол. Рахунок стає 6-3. Лопушанський з м'ячем. Віддавав він передачу.